Павел пише як некий гімн любві. Я, Павел, уверений, не смерть, не життя, не ангели, не начало, не сили, не настоящее, не будущее, а не висота, а не глибина. Це якась друга, якесь друге творення не зможе нас, православних, одлучити від любви Божої, котра во Христі Ісусі Господі нашим. Вот відповідь, почому православні так держаться у єдинстві з церков'ю. Любов Божа, котра нас укріпляє, любящим Бога все діє ко благу. Вот почему с такой радостью мы всегда принимаем, що в світі происходит, без удивления. У нас не є удивлення, що вчора були, гонили наших людей Австро-Мадярщина, котра судила людей, русинов, простих людей, котрі верталися із унії в православ'я, як уніатські священники переслідували наших людей, а в суді справки, що вони хотіли бути православними, судом одміняли. Тобто силу державного закона держали людей в унії. Це доказано і повні документації наші архіви. І от судили, а було за що судити? Ні. Вони просто хотіли любити Бога у істинній церкві Його, канонічній православній. А уніати не пущали, а держава не пущала, а почала судити і приписала. Так вони, то ті русини, що йдуть у православ'я, то всі шпійони. І давай людей судити. Прийшов Совєтський Союз, ми в нього попали не по своїй волі. Прийшли танки, приєднали нас. Но що нам принесли? Принесли нам державний атеїзм і збієння. Забрали школи, все остальное. Многі церкви були закриті. вісімдесят тисяч інтелігенції було направлено в концлагеря. Но люди перемогли і осталися віруючими. І то свідчило, що народ любить Бога, невзирає на гонення. Хоча й в совєтське время судили християн за що? Англійські шпіони. Сьогодні ми в незалежній Україні, яку ми самі створили, за неї голосували, і знову повторяється ота сама страшна хиба цього світа. Щоб судити християн, треба їм приписати то, що вони не робили. І знову православні вороги, знову вони шпіони, знову агенти, а цей світ знову варварський, дикий і безбожний.
І знай, каже Павел Тимофею, послання другое, у третій главі, не удивляйся, Тимофеє, послідні дні наступлять времена тяжкі, бо люди будуть безбожники, самолюбиві, сребролюбиві, горді, надменні, злоречиві, своїм батькам непокорні, страшно неблагодарні, нечестиві, недружелюбні, непримирительні, унікальні клеветники. То, що ми нині видимо, що всі п'ять свідків на суді проти мене нічого не могли сказати, хоч одне слово, що чули у проповіді, але що їм, що підсказали їм висновки експертизи. Люди, котрі мали вид благочестія, а сили Божої не мали в собі. Тому, каже Павел, от таких людей удаляйся, не цимборуй з ними, бо вони завжди будуть учитися і ніколи не зможуть дойти до познання істини, бо без Бога то неможливо. І пам'ятай, оті всі гонителі церкви, преступники, злочинці, котрі будуть людей збивати просто від свого бажання, вони немного успіють. Да, многі люди пострадають, бо їх, гонителів безуміє, обнаружиться перед всіми, як і з тима, маю в виду Іоанна і Амврія, котрі противилися Мойсеєві. Так ся случить, що прорвала, забрала їх земля, провалилися душею і серцем, пламеніючи духом, ми й тут діти Божі, на котрих взирає сей світ, видя нас горящими, а в вічності віримо в'єдно із святим Трифоном, мучеником, і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.